Друзі, привіт! Мене звати Борис, я керівник студії Wild Fox Film та солдат Збройних сил України, стрілець, навідник у відставці. Після проходження служби з моїми побратимами на Сході і на Харківському напрямку моє здоров'я більше не дозволило продовжити свою службу. Але не війну. Війна продовжується, війна продовжується для кожного з нас. І тому студія Wild Fox Film не може просто так стояти, як вона стояла в ті часи, коли ми всі в повному складі робили те, що могли, виконували накази і працювали задля того, щоб Україна, зрештою, стала вільна та незалежна, як про то мріяли наші предки. Але зараз мова не може бути лише та тільки про предків, про історію та про минуле. Тому що те, що робиться зараз, таким як ми, таким як ви, в тилу, на фронті, в різних місцях і на різних позиціях боротьби за нашу незалежність, те, що роблять військові, надможливе в окопах і надможливе перед комп'ютерами, працюючи на благодійні фонди чи просто відновлюючи електропостачання. Навіть такі елементарні, прості речі, як просто працювати, є елементом тієї великої війни, яку ведемо ми і яку вели до нас. Тої великої боротьби, яка почалася не нами і навіть не нашими прапрадідами. Боротьби за те, щоб на цій землі, зрештою, постала справжня воля. Не хочу говорити зараз багато пафосних слів, адже, зрештою, залишимо їх для нашої з вами перемоги. А хочу сказати передусім дякую. Дякую всім друзям та побратимам, які були зі мною в одному окопі, які стояли поряд зі мною в патрулях і на чатуванні, на охороні об'єктів та були зі мною в одних і тих самих пікапах, коли ми рухалися битими вкрай мальовничими і, на жаль, лякаючими нині дорогами Донбасу під безконечно прекрасним східноукраїнським небом, а воно там дивовижне. Що під цим самим небом, під всім небом України була тиша. Без вибухів, без смертей, без жорстокості, яка, як і завжди, як і 100 років тому, йде на нас зі Сходу. Я хочу подякувати всім тим, хто були поряд. Командирам, які не згубили нас, а дозволили гідно виконати свій обов'язок перед українським народом І хочу подякувати вам, нашим глядачам, нашим патронам та патронесам, які, не дивлячись на те, що наш продакшн, наша студія, наш канал перестав випускати ролики за об'єктивних на то причин. Дякую вам всім. І ні в коєму разі я не хочу казати своїм побратимам прощавай, тому що ми обов'язково зустрінемось на параді нашої перемоги. Зрештою, завершилася моя особиста служба в Збройних силах України, але не завершилася наша з вами війна. Тому студія Wild Fox Film відновлює свою роботу в нових форматах, з новими ідеями і з новими наративами, з новим досвідом, який ми здобуваємо кожного дня і здобули за цей довгий 8, майже 9-місячний період боротьби за нашу незалежність. І якою б довгою ця боротьба не була надалі, я сподіваюся, що нашими спільними зусиллями ми зможемо все подолати. Говорити ми будемо передусім про досвід. Про досвід того, як інші країни, інші люди витримували подібні ситуації. Люди різні, військові, служби надзвичайних ситуацій, прості громадяни. Як виживав Лондон під нацистськими бомбами? Як виживало Сараєво під час дворічної сербської осади? У минулому ми можемо знайти дуже багато готових кейсів до того, як переживати важкі часи. Ми будемо говорити про те, наскільки важкі наші часи. Це об'єктивно. І ми будемо говорити про те, як подолати їх. Як залишитись справжніми, зберегти себе і не втратити те, заради чого ми брали до рук зброю, лопати, дефібрилятори, турнікети або навіть комп'ютерні миші. В загальній боротьбі, в загальному поступі, за те, щоб більше не було повітряних тривог. Друзі, ми повертаємося. І я закликаю вас до максимальної мобілізації в контексті того, що ми будемо робити. Передусім для тих, кому буде подобатись те, що ми будемо говорити. Ми будемо говорити з різними людьми, про різне, передусім про актуальне. Будемо підіймати актуальні теми, ті, які болять зараз, тут і тепер. Ми будемо розповідати вам про те, що ж в дійсності є Росія з її хворими ідеями.
Чим в дійсності є їх наративи та яка природа за цим стоїть. Ми дослідимо з вами дуже багато різноманітних процесів, які призводять до того, що людина стає тими, хто потім спричиняє трагедію в Бучі і в Ірпіні, в безлічі інших маленьких та не дуже маленьких міст, на жаль, з величезною кількістю постраждалих, замордованих, вбитих. Ми ніколи не могли собі уявити, що в 21 столітті перед нами буде стояти саме такий ворог. Такий жорстокий, такий позбавлений будь-якої людської риси, гуманності, навіть звичайних елементарних речей, як гігієна, які не є якоюсь новиною в світі, де запускають ракети, де працює інтернет, де кожна людина може зв'язати майже з будь-ким в будь-якій точці світу. Живемо в добу, про яку не мріяли наші предки, але живемо з тими по сусідству, кого просто не можна в контексті цього всього уявити. Будемо говорити з психологами, будемо говорити з істориками, будемо говорити з бійцями, з усіма. І передусім ми будемо говорити з вами, наші глядачі. Ми будемо сподіватися, що наш контент, до якого я, зрештою, повернувся, теж стане тою зернинкою в загальному нашому фронті боротьби за незалежність. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, на ваші лайки, репости, розповсюдження, на ваші коментарі. І я дуже сподіваюся, що з вами зараз все добре. З вами усіма. І що в майбутньому одного разу ми всі зітхнемо з полегшенням в оточенні живих та здорових друзів, батьків, рідних, близьких, коханих людей. І останнє, що я можу вам побажати, пам'ятати те, ким ви є, хто ви насправді. Не втратити себе в цей важкий, жорстокий час. Не втратити для того, щоб потім збудувати справжнє світле майбутнє справжніх людей 21 століття. Wild Fox Film повернувся. І я вас всіх безкінечно радий бачити. До зустрічі, друзі!